десяте листопада дві тисячі шістнадцятого на сайті Кабінету міністрів України з'явилось розпорядження призначити Дєєву Анастасію Євгенівну заступником міністра ем ве ес з питань європейської інтеграції. А ввечері того ж дня Анастасія Євгенівна написала у Фейсбук: «Я з нетерпінням чекаю початку роботи, бо є про що розказати, бо є чим пишатись і є над чим працювати. Я не зможу заснути сьогодні, але я така рада, що маю змогу займатися справою, яку люблю». Але не заснула Дєєва через іншу причину – несподівано гостру і критичну реакцію користувачів мережі, які фактично перетворили призначення Анастасії на громадське розслідування. Хто вона, чому саме вона і хто, зрештою, просуває цю молоду дівчину високими державними сходами?
Я так розумію, на таку посаду повинен бути конкурс. Чому для вступу у вузи є конкурс, а на замміністра немає? Чому, цікаво, на це місце розглядалася тільки одна кандидатура? Може, ця кандидатура найкраща, але де докази?
Масло у вогонь підлили і сміливі особисті фото Анастасії, які миттєво заполонили інтернет-простір. Їй закидали порушення процедури призначення на посаду держслужбовця. Прискіпливо розглядали резюме Дєєвої – десятирічний стаж роботи лише за двадцять чотири роки життя.
Ні, просто люди не можуть зрозуміти, за якими якостями вона раптом зайняла таку надзвичайно високу і відповідальну посаду, оскільки ніхто не знає її за діловими якостями, є великі сумніви щодо десятирічного трудового стажу.
Скандал навколо Дєєвої та її призначення докотився навіть до Британії. Про дівчину написали в найпопулярнішому виданні Daily Mail. Такого резонансного розголосу щодо призначення на посаду в українській політиці давно не було. Як, власне, і в історії ем ве ес України не було такого юного заступника міністра. Анастасія Дєєва народилась у місті Остер Чернігівської області, навчалась у Києві і Британії. Освіту політолога здобула в Київському університеті Шевченка. Працювала на телебаченні, стажувалась у Верховній Раді. Потім робота у Швеції в галузі екології та енергозбереження. У січні дві тисячі п'ятнадцятого Дєєва повернулась до України за запрошенням тодішнього першого заступника міністра ем ве ес Еки Згуладзе. Анастасія мала відповідати і відповідає сьогодні за координацію проєктів з реформування ем ве ес України.
А у нас в гостях Анастасія Дєєва, заступник міністра внутрішніх справ. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Анастасія, ну, два тижні тому ви стали найпопулярнішою дівчиною в країні. Всі про це писали, безліч коментарів. Зараз так два тижні пройшло, все трішки заспокоїлось. От тепер розкажіть, будь ласка, як ви, чим зараз займаєтесь, чи змінилося ваше життя за ці два тижні?
По-перше, я хотіла б сказати, що е, більше року тому в цій студії з'явились перші українські копи в новій уніформі.
Так, не пам'ятаю.
Я згадала про це саме тому, що в Міністерстві внутрішніх справ я працюю вже не перший день, і вже пройден був певний, скажімо, шлях.
І е, були е, певні досягнення. Я прийшла в команді Еки Згуладзе, і ми працювали спочатку над реформою патрульної поліції.
Угу.
Я займалася координацією та залученням міжнародних партнерів для того, щоб ми могли гармонізувати, скажімо, баланс та рухати реформи вперед. Зараз я і продовжую, і, скажімо, і збільшую ем, свій обсяг роботи, тому що ми вже працюємо не лише над патрульною поліцією, міністерство складається з інших, скажімо, підрозділів: Національна поліція України, Національна гвардія, Державна служба надзвичайних ситуацій, сервісні центри. І за цей час ми сформували абсолютно новий підхід до міжнародної співпраці. Це дуже важливо, тому що коли ми кажемо про реформування, що це значить? Це значить результат, який отримує кожен громадянин. Це значить нові стандарти якості, нові стандарти отримання послуг і нові стандарти нашої взаємодії і довіри одне до одного. Тому, скажімо, я адекватно оцінюю свій статус зараз. Я дуже рада працювати у такій команді, в якій я працюю зараз.
Угу.
Це молоді професіонали, проєктні менеджери, це юристи, це бізнес-аналітики. Також це заступники міністрів, з якими ми постійно координуємо нашу діяльність, ми доповнюємо одне одного і продовжуємо рух лише вперед.
Ну, українці люблять досить таки прості рішення, тому повірити в те, що двадцятичотирирічна дівчина може стати заступником міністра ем ве ес, важко нам усім в нашому суспільстві. Але разом з тим, коли ми говоримо про проекти, от всім нам хочеться більш от конкретніше дізнатися, що це саме відбувається. Над чим зараз ви працюєте і як змінились, ви сказали про те ваші посадові обов'язки. От що ми, нам чекати буквально там в перших, ну, два-три місяці вашої роботи?
Наведу конкретні приклади.
Давай.
Буквально минулого тижня ми відкрили перший унікальний центр безпеки в Донецькій області.
Угу.
Лиманська громада долучилася до реформування Державної служби надзвичайних ситуацій і запустила дійсно унікальний проєкт, який поєднує під одним дахом і поліцейську службу, і пожежну службу, і швидку.
Угу.
Чому це важливо? Тому що зараз, коли утворюються нові громади, ми маємо підходити правильно до питання безпеки для того, щоб рятувати життя, для того, щоб знижувати час прибуття на виклики. Тому що ви можете собі уявити, зараз є деякі віддалені населені пункти, які знаходяться мінімум в сорока кілометрах від найближчого підрозділу.
Угу.
сорок кілометрів – це скільки? Година, півтори доїзду до пожежі.
Ну, по наших дорогах не менше.
За минулий рік збитки лише від пожеж непрямі склали чотири і шість мільярдів гривень. Тому я вважаю, що такі центри мають з'являтися в кожній новій громаді, і ми працюємо над цим разом з нашими міжнародними експертами, які допомагають розробити модель унікальну, але адаптовану до української реальності, яка буде давати максимальний ефект, яка буде рятувати життя, яка буде встановлювати довіру одне до одного і співгромадян, і наших співробітників з громадянами безпосередньо.
Угу. Анастасія, ну хочу сказати, що ми як сніданок як ранкова програма, звичайно, готові запрошувати частіше. І взагалі ми завжди з міністрами, заступниками міністрів завжди про це говоримо, що приходьте, будь ласка, розповідайте, ми готові давати вам платформу для того, щоб розповідати людям. Адже спілкування з людьми – це надзвичайно важливо. І ось про людей. Як ти думаєш, чому така була гостра реакція на твоє призначення?
Е, я думаю, тому що це ламає стереотипи, але е, єдине, що мене обурило персонально, це ніхто не може судити тебе не по діям, а по тому, чи ти жінка, чи ти чоловік, скільки тобі років. Потрібно відповідати лише по результатам своєї роботи. І я,
Угу.
Угу.
скажімо, я взяла на себе відповідальність, я розумію це, я розумію, яка ноша зараз на мені.
Ну, очікувала, що буде таке в соцмережах будуть?
Ем, чесно кажучи, я настільки була зайнята роботою, що я не могла якось спрогнозувати. Звісно, ми з сім'єю готувалися до того, що буде певна реакція.
Угу.
Але чого ми не очікували, це цькування. І я хочу дуже чітко сказати про те, що жодна людина не заслуговує цькування. Якщо вона підпадала, і дуже перепрошую, просто це персональний мій приклад, який я хотіла б, скажімо, донести, та, до публіки і розказати один приклад. Минулого року ми запустили програму «Шкільний офіцер поліції».
Угу.
Це була окремо розроблена е, професійна підготовка наших поліцейських офіцерів, які зараз закріплені за школами в чотирьох областях Києва.
Угу.
Я сподіваюся, що за дві тисячі сімнадцятий рік ми зможемо масштабувати цю програму. І однією з ключових тем була саме протидія булінгу або жорсткого цькування серед тінейджерів.
Угу. Це часто.
Тому що ця проблема, вона дуже розпош... вона дуже розповсюджена. І, на жаль, багато тінейджерів не лише, скажімо, залишаються з депресією, да, або там поганим станом, але інколи доходить і до суїцидів.
Угу.
Тому я хочу просто попросити, що коли наступного разу людина, не розібравшись, дає якісь судження, краще подумати двічі.
Ви сказали про сім'ю і про той період, коли вони активно підтримували. Я не можу не сказати про те, що наш експерт, психолог і ведуча Наталя Підлісна працює з нами, і вона є мамою вашого чоловіка, свекрухою, активно підтримувала і Наталя Підлісна, і чоловік, власне.
Це так.
А, але, зачекай, але Наталя Підлісна нас не просила нічого питати.
Наскільки важлива? Наталя Підлісна не просила, ні.
Навіть не спілкувалася з нею перед студією.
Утім, мені здається, що ця підтримка, вона надзвичайно важлива. Чи допомагала, чи навпаки, ти хотіли, щоб ви, перепрошую, хотіли, щоб, дякую, щоб можна було все ж таки менше цієї підтримки.
Можна не ти.
Як себе почували тоді?
По-перше, я хотіла сказати, що е, я ніколи не могла уявити, що моя сім'я – це не лише моя бабуся та дідусь, це моя мама, моя сестра, це мій улюблений Гоша, це його сім'я, але це тисячі людей з усього світу, які дзвонили, які надіслали мені листи і продовжують надсилати повідомлення про те, що не зупиняйся, йди вперед, ми віримо, ми знаємо, давай.
Тому я хочу сказати, що такі е, ситуації, вони нас роблять сильнішими. Якщо ми маємо намір і маємо ціль, і, і знаємо, куди ми рухаємося, і ради, е, заради чого ми це робимо. Я дуже пишаюся тим, що я працюю в чудовій команді, яка також натхненно ставиться до того, чим вона займається. Не дивлячись на те, що ми дуже вимогливі до себе,
Угу.
правда, завжди хочеться більшого.
Зараз над яким проектом найактивніше працюєте, щоб я вже могла, наприклад, з Анатолійовичем запросити вас на наступний ефір, і ви вже поділилися результатами.
Зараз ми працюємо над реформою сервісних центрів, було ліквідовано МРЕО і започатковані нові офіси надання адміністративних послуг.
Угу.
Тепер ви можете обміняти свої водійські посвідчення за двадцять дві хвилини, а не за дві доби чи, скажімо, за тиждень. А також це реформування Державної служби надзвичайних ситуацій. Звісно ж, це поліція, багато напрямків роботи і ще багато чого впереду.
Тож запрошуємо в гості.
Дякую.
Взагалі хотів сказати, що от історія з, з цим обуренням в соцмережах з Анастасією мені нагадала історію з, з театром на Подолі. Як тільки, як тільки зняли ось цю плівку, всі побачили, що не так все погано, і всі так сказали, а нехай стоїть, все нормально. Те ж саме дякуємо за те, що ви прийшли, поговорили. Я думаю, що багато хто для себе зробив висновки.
Дякую.
Тож чекаємо в гості наступного разу.
Дякуємо.
Дякую, мені дуже приємно.
Заступник міністра внутрішніх справ Анастасія Дєєва була гостем студії «Сніданку». Зараз невеличка пауза, новини Т С Н і повертаємось до нашої студії. Дякую.
Дякую.